Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 28 лютого, останній день зими, і подивіться, який вона вирішила нам зробити подаруночок на останок. Засипала нас сніжком. Ну, сніжку небагато, але приємно. Приємний подаруночок для мене сніг. Це завжди приємно. Хоча вже хочеться весни, але нічого. Іду на роботу. О, щось камера чи запотіла. Там внизу вже тьотя Люба жде мене. Хоча трошки слизькенько, здається мені, що до вечора воно все розтане. Все. Біжу, біжу, біжу. У мене, друзі, вже з'являються сходи. Зійшла ось так рання капусточка, ще не вся, тому я її не розкриваю. Ось так там щось штучок 12, чи скільки я насчитала. Вона, звісно ж, повитягувалася, тому що їй тепленько, ну я попідсипаю її. Я насипала досить так мало земельки з таким розрахунком, щоб потім, коли вона зійде, підсипати її. Я знала вже, що вона витягнеться. Ну, правда, не вся витягується, ну ще поки чекаю, поки зійде, поки не розкриваю. Ще сьогодні не буду розкривати, а завтра вже розкрию. Друзі, як я й говорила, що, в принципі, сніг це ненадовго. У нас уже, дивіться, яке сонечко вийшло і майже сніжку немає. Ну, ще трошки є, але я думаю, що сьогодні та завтра його вже не буде, тому що на вулиці плюс, на ніч трошки морозець, а так плюс і все розтає, все тече. Ну нічого. І сніг добре, і дощ добре, це все волога, бо снігу у нас в цьому році майже і не було. Якщо так розібратися, то не було такого, щоб засипало там і прям довго був сніг. О, синичка. Синички на салко сідають. Ну, видно? Видно. Ось так. Клюють. Трошки ще лежить, а так немає. Дивлюся, ну, рози ще, в принципі, нічого. Не дуже тут вони порозпускалися. Майже, можна сказати, в сонному вони ще стані, нічого такого. От бачу, вже ось цю гілочку треба буде обрізати, вона геть мертва. Все одно ще, хоч і осінню роблю я обрізку, але все одно ще весною треба обрізати. І ще дивитися, що тут буде. Тоненькі якісь пагінці, не знаю, щось тут із барбарисом треба робити буде. Вова ці яблуні вже пообрізав, порозкидав он мені гілки і не позбирав їх.
Треба буде фарбувати. Ось тут позрізав лишні ветки, я не знаю, це він тут розбирається, щось формує, формує, робить. Не знаю, чи будуть вони родити в цьому році, чи не будуть. З цих двох деревин чогось урожаю немає, хоча вони вже деревинки такі немаленькі. І не старі, не маленькі, але ж все одно хочеться побачити, яке ж тут хоч яблучко буде. Будемо чекати підвищення температур та будемо обробляти їм. І будемо фарбувати. Краска змивається, хоч ми купляємо краску спеціальну, таку побілочку, але ж вона все одно змивається. Лавандочка притрушена сніжком, щось бачу, якась цибулинка вилізла, непонятно, що за цибулинка. Я не знаю, не заглядала до хризантем, як тут хризантеми, я їх понакривала, а не знаю, що тут, може, їх уже скоро треба буде. Ага, бачите, отакі справи тут. І бачу, ось є новенькі пасиночки. Не знаю, як правильно зробити, чи розкрити їх. Ну, в принципі, тут не дуже так і багато на них я наложила, єлі-єлі земелькою присипала, того що перепади, великі перепади температур. От недавно було геть так у нас. Що тут? Ага, є. Молоденькі, бачу, пускають. То мінус вночі такий немаленький, а вдень плюс, і якось відкрити не хочеться, щоб воно ж замерзло, жалко, прямо жалко. О, бачите, є там. Але воно таке жовтеньке, якесь біленьке. Ну, того, що воно прикрите, нічого страшного. Хай ще поки побуде, почекаємо, щоб було тепліше. Головне, що вони є, що вони не пропали вже. Чогось бачу, що пожовтіли трохи туйки, треба буде їх обробляти. Ну, є таке спеціальне, купується розчин, розводиш і бризкаєш. Можливо, або епін в них якийсь стрес був, або для хвойних спеціальне купить, попшикать їх, і вони одійдуть. Я бачу, що вони живенькі, ну трошки, трошки пожовтіли. Ну, в них таке буває. Пожовтіли, покоричневіли, ось ця трошки така коричнева зробилася. Що він тут понароблював, цей пес? Потоптав тут все. Ну, це не пес, це я не знаю, що цей Мухтар своїми лапищами понаробляв шкоди. Сонечко то вийде, то зайде, то вийде, то зайде.
Нічого, друзі, чекаємо весну, все буде в нас неодмінно добре. Тут ось у мене зійшла лобелія, ось так гарненько, рясненько. Вчора я її вже розкрила, це третій день, як вона зійшла ось так. Вже навіть, бачите, малюсінькі такі листочки появляються. Поки не поливаю, земля досить така волога. Ще сьогодні поливати точно не буду. Хай вона просохне, тому що щоб вона і не була сильно замокра. А також, друзі, вже починають з'являтися перші сходи перчику. Найперший в мене проклюнувся оранжеве чудо. Ось тут вже навіть дві рослинки випрямилися і дві петелечки. Такий у нас він молодець. З'явився найперший. Більше поки нічого немає. Тут все ще пустенько, я отак іноді відкриваю, провітрюю, тому що, бачите, досить волого так. Молодець. Садила я його 21 числа все. Сьогодні у нас 28, сьомий день. Вчора з'явилися перші оцей, потім оцей, а сьогодні вже зранку ось ці. Ну, в принципі, сьомий день, вони десь так через тиждень, а то й 10 днів, і баклажани сходять, тому поки що не переживаю, а далі буде видно. А от петунія, друзі, в мене зовсім не зійшла. Якщо лобелії вже третій день, то петунія зовсім тут мовчить. Не знаю, немає нічого і думаю, що тут вже нічого не буде. Із цих гранул, що я купувала, прийдеться купувати нову і пересаджувати. А також, друзі, проклюнувся в мене один помідорчик. Я не показувала, як садила помідори. Я взяла дві отаких малесеньких коробочки і тикнула сюди по пару насінинок, не пам'ятаю, чи по 5, чи по 6, по скількись посадила. І одна штучка вже зійшла. Садила помідори я 20, зараз скажу якого числа, 23 лютого садила, один вже з'являється. Я не намочувала нічого, так просто сухенькі посадила. Зробила ще ось таку грядочку з укропчика на вікні. Він вже так гарненько зійшов, але витягується, дуже витягується, і бачите, він лягає на землю. Ну, може, щось буде, а ні, то ні. Посадимо сюди щось інше, розпікіруємо щось, нічого страшного. Вже він, бачите, навіть кущиться починає. Але ж немає сонця, просто немає сонця, багато похмурих днів і рослинки витягуються.
І отакий у мене ще один лоточок із цибулькою. Цибульку вже у мене тут Міша потроше по повній програмі. Потикала я цибульку пророщену в тирсу, і вона ось так наростає гарненько. Деяка чомусь засохла, не знаю чому, деяка взагалі не проклюнулася. Ось така грядочка з цибулькою.
Ой, хто там такий? Хто там такий? Ну що ви тут? Як діла? А? Як діла? Мухтар. От Мухтар чує, що я до поросят щось тут шушукаю, і він гавкає там. Ну що там? Ой-ой! Ух, як ми боїмося, каже. Малюки, малюки, ідіть сюди. Пать, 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 пать. Пать, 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 пать. Вуха нашорошили. Що, солому вже всю перешерстили, да? Надо нову нести. Нема соломки, каже, вже нема, нема соломки. Ідіть сюди, п'ятачки ви маленькі. П'ятачки ви маленькі, ідіть сюди. Ідіть сюди. А цікаво їм, ідуть, страшно і йдуть. Ей, мама. Ідіть сюди, ідіть сюди. Пать, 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 пать. Що там? Що таке? Що? Ах, смішарики ви такі чорномазі. Диви. Диви. <laughs> А що ж, думали, що вам кашку принесли, да? Ще рано. Ще до кашки рано, надо ждать до вечора. <laughs>